Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам. Сьогоднішня наша передача присвячена солодощам. Отже, розпочнемо зі знайомством з нашими гостями. Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Мене звати Настя.
І перше запитання до Насті. Зізнайтесь, ви ласун?
Так.
На вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерки?
Я вважаю цукерки.
Чому ви так вважаєте?
Тому що цукерки бувають різноманітними, і їх набагато більше, ніж морозива.
Чи буде погано, якщо з'їсти за один раз 10 пачок морозива?
Так, буде.
Яке морозиво ви полюбляєте найбільше?
Шоколадне.
Як часто ви їсте солодке?
Кожен день.
А хто вам купує солодощі?
Батьки.
Розкажіть, будь ласка, про свої найулюбленіші солодощі.
Мої найулюбленіші солодощі — це цукерки, напевно.
А ви полюбляєте шоколад?
Так.
Скільки плиток шоколаду ви б могли з'їсти протягом цілого дня?
Одну.
У шоколад додають різноманітні наповнювачі – горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. Яка начинка вам найбільше подобається?
Горіхи.
У якій формі вам найбільше смакує шоколад?
Плитці.
Батьки нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, оскільки солодке шкідливе для зубів. На вашу думку, це правда чи вони просто так говорять, щоб собі залишити побільше солоденького?
Так, я вважаю, що це правда.
Вчені стверджують, що в шоколаді містяться речовини, які сприяють гарному настрою та радості. Від шоколаду людина стає щасливішою. На вашу думку, це правда чи просто рекламний трюк?
Я вважаю, що це так, правда. Тому що тільки коли ти з'їси кусочок цукерки чи щось солоденьке, в тебе сразу гарний настрій.
І наостанок хочеться побажати нашим гостям та глядачам. Будьте щасливими, веселими, радісними, і нехай ваше життя буде в шоколаді. З вами була Марія на KidsWill TV.